Асортимент – це серце рітейлу, і саме він формує більшість операційних витрат. Але якщо ним керувати хаотично, він починає з'їдати ваш прибуток. Ось за рахунок чого можна скоротити операційні витрати. Актуалізація SKU у реальному часі. Система ABM Assortment оновлює списки товарів автоматично. Вона сигналізує, коли товар втрачає актуальність, і пропонує, що з ним зробити – замінити або виключити взагалі. У результаті менше неефективних SKU, менше витрат на логістику і маркетинг і, звісно, на обслуговування асортиментної матриці. У середньому автоматизація дає такі результати: до 25% менше витрат на супровід асортиментної матриці, до 20% скорочення неефективних SKU без втрати продажів і до 40% швидше оновлення асортименту. Напишіть мені, і я особисто проведу демонстрацію ABM Assortment на реальних прикладах та кейсах. А якщо у вас є запитання чи складнощі в управлінні асортиментом, залишайте їх у коментарях. Обов'язково розберемо їх у наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в ефірі!